Головна умова Путіна була зробити російську мову в Україні офіційною, обов'язковою вивченні в школах, в закладах і для викладання в школах, навчальних закладах і так далі. Коротше, всі ті, хто там ссоряться з кастрюлей на голові чи не з кастрюлей на голові, хто там проросійський, не проросійський. Якщо ви думаєте, що а какая разница, типу, я про це вже знімав відео. Російська мова в Україні — це один з основних якорей, за які Росія може зачепитися і сказати: "Это наш народ, братский народ, мы идем его защищать, там русскоговорящие, мы будем воевать за наших". Тобто, здавалось би, такі невеличкі, типу, ну мову добавте, ну що вам важко, ми ж друзями, браття, помиримося, типу, щас, да, кучу людей там, щоб не заблокували, кучу людей життя позбавили, щось там, да, зруйнували вам дуже багато сел, міст, вообще декотрі просто стерли з лиця землі, їх тепер немає. Ну, так російську мову добавте, і все, і ми подружимося. Поняли? Тобто українці, до яких ще не дійшло, наскільки важливо українцям спілкуватися українською мовою, це ідентифікація нації. Мова — це ідентифікація нації. Проблеми з українізацією дуже є важкі в Україні. Дуже неправильна подача, нема цієї лагідної українізації, але ви всі маєте зрозуміти, що поки ви розмовляєте в побуті і так далі, і слухаєте російську мову, я розумію, української музики там немає нормальної зараз і так далі, але поки ви це робите, ви зберігаєте оцей момент для Росії, для маніпуляції, запуску нових ракет і нового наступу, навіть якщо буде перемир'я. Поняли? От ну просто кажу вам, це треба взяти, блядь, і осознать. Поняли? Перепрошую за мати, ну треба взяти і осознать. Того я вам кажу, блін, плюньте на ту російську мову, плюньте на ту російську музику, вообще, якусь там з дитинства саму любиму залишіть, все, все інше забудьте нахрен вообще. На російську цю літературу і так далі. Українська вона набагато краща, більш поетична, мелодична, музика наша класна. Не оця шароварщина, а справжня така музика. З приводу заробітку онлайн і так далі, будь ласка, за посиланням в шапці профіля, тиждень абсолютно безкоштовно, нічого платити вам не треба. Захочете до нас команду, супер. Ми за розповсюдження українських новин платимо зарплати. Не захочете, ви після цих уроків вже самі зрозумієте, як рухатись онлайн, які навчання, як ви можете десь піти, або самі навіть самостійно за допомогою цих відео, якихось там підсказок в інтернеті чи чату GPT вже почать працювати в цьому напрямку, і у вас вже буде заробіток онлайн. От ми, коли роздаємо зарплату, у нас студенти часто отримують більше, ніж на зарплаті, в два рази. Інколи, ну, хто там більш-менш заробляє, там половину ще зарплати отримує, там тисяч 20 хтось там заробляє, і ще десятку там отримують кожен місяць. Ну це просто супер. Є люди, які вже по декілька тисяч позаробляли. Ну це, друзі, все за посиланням в шапці профіля. Ефіри ви побачите, я людям дзвоню, телефоную, і нічого за це не треба платити. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Тому на зв'язку. Всім па-па.